Друзі, всім привіт! З вами Сергій. І сьогодні ми будемо грати на рікошеті з плазмофакелом. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик контроль точок. Так, ага, тут вже страйкер <laughs> мене чекає, то поїдемо на круг. Так, бачу, зразу є модуль. Так, закинув гранату, але фріз втікає. Так, добиває мене тут фріз. Так, що дивлюсь, що треба буде, мабуть, модулі міняти. Ага, мінки нема. Так, а у нас тут вогнемет заховався. Так, нормально забрав. Паладінчика. Нормально. Забираємо вікінга. Забираємо хантера. І будемо пробувати захопити точку. Так, нормально. Двох вбив вже непогано. Так, і мене тут добиває фріз. Не пощастило, що Смокі до мене під'їхав з модулем 50%. Так. Що у нас тут є хтось? Так, ще трошки впав би в міну. Так, нормально, забираємо мамонта. Ну, дивлюсь, якщо модулів суперників нема, то можна непогано навалювати на цьому рикошетику. А якщо модулі є, то вже грати стає складніше. Виїжджаю просто під страйкера.
Ага, ховається там. Так, залагало щось. А, моя гранатка забрала їх двох. Дуже круто. Так, все, є овердрайв. Поставив там мінку. Так, ще й нема в мене подвійного урона. Овердрайв не прожимав, бо проти одного якесь таке собі діло. Вже як було б двох, то прожав би. Так, ще й мамонт на мене спригнув, ну що це за діч? Так, бачу, вже понабирали модулів від рикошетика. Так, захопили точку. О, оце то халявний кіл. Так, нормас. Є захоплення. Так, тут бачу, вже купол поставили. Ще й замінувались хлопці. Так, і все, немає здоров'я. Немає аптечки. Так, нормально, це він здобив. Нормально, рикошетиком забираємо. Молоточка.
Так, нормально, двох забрав. Овердрайвом. Давайте поставимо тут мінку, може якраз хтось не їде. Так, ага, тут уже хантер. Треба буде трошки від'їхати, бо в мене нема подвійного урончика. Так, урановий страйкер. Що у нас тут є захоплення чи нема? Так, і мене добиває страйкер. Не знаю, як він по мені попав. Можливо, флеш-урончиком. Так, у цього підривник. Ну все, тут мене фріз забере. Так, є захоплення. Так, туди не поїдемо, там урановий страйкер. Так, ну тут даремно, я, мабуть, так впритул поїхав <laughs> до фріза. Так, нормально. Так, ну що тут? Це ж уже захопили. А, можливо, цей титанчик нас тут мінує територію. Нормально, мінка забирає смоку. Так, втікає один смоковод.
Так, захопив точку. Так, не знаю, ховається там фріз чи ні. Немає фріза. О, нормально, пощастило, просто що я гранату спочатку кинув. Вона трошки йому ХП забрала. Так, поставимо тут мінку, якраз, можливо, хтось не їде. Так, і цього разу смоковод мене добиває. Так, і потрохи, я дивлюсь, програє моя команда. Так, і добиває мене фріз. О, нормально, немає броні. Смокі. Так. Вогнемет мене вбив. Але, по правді кажучи, вогнемет мене вбив, тому що страйкер там урановий накинув трошки по мені урона. Так то, я думаю, сам на сам вогнемет мене навряд чи вбив би. Так, тут забирає фріз мене підривником. Так, ага, а на моїй гранаті не підірвався вікінг. На жаль. Так, програли ми цю каточку. Не пощастило трошки з командою. Ну що, друзі, якщо вам сподобався огляд на рікошет з плазмофакелом, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.